Скажемо, друзі, ще раз, слава Ісусу Христу! Знаєте, дорога за Христом, вона, з одної сторони, вона є проста. Щоб отримати прощення гріхів, отримати спасіння, не потрібно цього заробляти, якось заслуговувати Бога. Просто потрібно прийти до Бога з вірою і прийняти те, що зробив Ісус Христос. А Він постраждав за нас, Він взяв на себе наші гріхи, і за рахунок цього кожна людина на цій землі має право на прощення, має право на спасіння. А з іншої сторони, є місця Писання, які говорять про те, що краще нам робити. Деколи світські люди, люди, які не розуміють, не пізнали Бога, коли вони читають ці місця Писання, їм стає тяжко, і вони думають, а як це так можливо? А чому це так треба робити? Одне з місць Писання це є про те, що нам потрібно шукати найперше Царство Боже. Каже Христос, шукайте отож Його царства, а це все вам додасться. Я читаю знизу, буду читати доверху. Шукайте найперше Царство Божого, а це все. Там перераховано. Не думайте, не журіться про те, що вам треба їсти, що вам треба пити, в що зодягнутися. Получається, переважна більшість людей в цьому світі, вони думають, зранок настає, і вони думають, як заробити гроші, щоби поїсти, щоби зодягнутися, щоби одне чи інше придбати. А Христос каже, не це головне, не в цьому напрямку твої думки мають рухатися. Шукай найперше Царство Божого, шукай найперше правди Божої. А каже, це все вам додасться, це все тобі додасться. Бог сильний благословити. Знаєте, ми віримо в Бога, який сотворив землю. Друзі, не тільки, Він сотворив всі галактики. Ну невже Він не має сили благословити тебе на землі, благословити твоє земне життя? Христос звертає увагу на птахів небесних. Каже, от скільки птахів, ці птахи літають. Каже, Бог пам'ятає про них, і Він знає про них, і Він їх насичує. Каже, скільки більше Він готовий допомогти тобі, наситити тебе, скільки більше Він готовий нагодувати тебе. Далі Христос звертає увагу на польові лілеї. Він каже, подивіться, які вони красиві. Це Небесний Отець так задумав, Він так їх зодягає. Чи, каже, ти не є цінніший в Його очах? Ти ж є Його творіння. Скільки більше Він хоче зодягнути тебе, Він хоче благословити тебе.
І далі Христос звертається, каже, не лякайся, черідко мала, бо сподобалося Отцеві вашому дати вам царство. Це є Євангеліє Луки, 12 вірш, 12 розділ, 32 вірш. Каже, не лякайся. Досить часто є різні обставини, які можуть викликати в нас якийсь страх. То якась пандемія, то війна, то ще щось. Но каже Христос, не лякайся, черідко мала. Бо Отцеві Небесному захотілося, сподобалося, забажалося дати вам царство. І далі Христос каже, ну, такі слова, які так само можливо, незрозумілі. Каже, продавайте достатки свої. Наприклад, коли людина, яка не знає Бога, тобто в неї є ціль, чим побільше мати, чим побільше отримати. А Христос каже, якщо у вас є лишнє, продавайте це, продавайте достатки свої, щоб воно вас не обтяжувало. Каже, і давайте людям, які цього не мають, милостиню подавайте. І він це говорить не з тої сторони, щоб зробити нас бідними, але з тої сторони, щоб зробити нас багатими. Він каже далі, робіть калитки собі не старіючи, невичерпний скарб той у небі, куди не закрадається злодій і міль де не точить. Буде скарб ваш, там буде і серце ваше. Я думаю, частину так само з наших друзів, які є на цьому місці, вони пережили цей момент, коли от те, що є на землі, де, можливо, не тільки вони, не тільки їхні батьки, а туди вкладали їхні діди, їхні бабці. Прийшов момент, і це треба було залишити. От таке земне багатство. Сьогодні воно є, а завтра його може не стати. І каже Христос, оце багатство, воно от таке нестабільне. Сьогодні воно є, а завтра його нема, завтра його треба залишити. Але каже, є інше багатство. Це небесне багатство, в яке потрібно вкладатися, яким потрібно дорожити, яким потрібно цінити. І саме це багатство, воно є важливе в питаннях вічності. Бо земне багатство сьогодні воно є, а завтра його немає. Но те, що ти наскладаєш собі в небі, воно буде вічно з тобою. Слава нашому Господу! І ви знаєте, друзі, ми досить часто своє таке життя ми міряємо по певних роках. Ну, але я хочу сказати, друзі, кожна людина, вона є вічна. Це коротке земне життя, це тільки невеличка частинка життя. Попереду вічність. Людина помирає, але її життя не закінчується. І в вічності вона буде. Є два місця. В одному місці в присутності Божій, з Богом, є інше місце, де Бога нема, де є смуток, де є плач, де є біль. В одному місці написано, що Бог зітре кожну сльозину з очей. В іншому місці написано, що там буде вогонь вічний, там будуть муки. І саме Бог бажає, щоб під час цього земного життя людина зробила вибір, де вона буде проводити вічність. Зараз. Де вона буде проводити вічність. І через те Христос, Він скеровує нашу увагу не на земні речі, не на те, щоб ми прив'язувалися до земних речей. Христос скеровує нашу увагу на те, щоб ми прив'язувалися, щоб наше серце було з Богом, щоб ми дивилися на небо і щоб ми збирали собі скарби на небі. Є таке місце Писання, коли учні йшли з Ісусом Христом, вони пішли за Ісусом Христом, а потім Петро каже, от усе ми покинули. Ми, каже, покинули все і пішли за тобою. Каже, а що ми будемо мати за це? Я думаю, можливо, в когось подібне питання є. А можливо, хтось ще щось не покинув і думає, чи покинути, чи не покинути. І знаєте, таке питання, що ми будемо мати за це? Можливо, хтось би сказав, ну що ж ви такі якісь користолюбиві, ну як, що ви хочете мати? Але Христос дав відповідь на це питання. Що покинули апостоли? От вони покинули якісь своє заняття покинули. Петро, він мав сіті з Андрієм, вони ловили рибу, в них це був, я так розумію, сімейний бізнес, вони це покинули. Матвій, він сидів, він був митарем, він мав так само, от кажуть, митники, вони чомусь мають гроші. Він, мабуть, чомусь мав гроші, так, він мав хороше місце. Коли Христос його покликав, він покинув це.
І інші апостоли покинули щось в своєму житті зі сторони роботи. Вони не тільки покинули зі сторони роботи, вони пішли за Ісусом Христом, тобто вони відійшли з свого місця перебування, залишили, скоріше всього, свої дома. Вони пішли за Христом. І каже, що ми будемо мати? Ми це усе покинули. І Христос каже, що немає людини, яка би покинула заради нього щось і не отримала більше. Немає людини, яка би в цьому земному житті покинула заради Христа щось і в цьому земному житті не отримала більше. Так каже Христос. Немає людини. Христос апостолам, учням, Він обіцяв, каже, при відновленні світу буде час, коли цей світ буде відновлятися. Зараз він щораз тим більше і більше йде до запустіння. Тим більше і більше він йде до запустіння. Бог віддав управління цим світом в руки людини. Людина не завжди добре господарує на цій землі. І цей світ йде до запустіння. Але при відновленні світу написано, що вони засядуть на престолах, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. Як би народ Божий, ізраїльські племена, вони от не пишалися, але вони будуть судимі учнями Ісуса Христа, апостолами Ісуса Христа. І далі Христос каже, і кожен, хто за імення моє покине дім, чи батьків, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, той багатократно одержить. Ну так сказав Христос. Каже, кожен, немає винятків. Кожен, хто за імення моє покине дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, той багатократно одержить. Читаючи це місце Писання, я думаю, що тут, мабуть, найперше говориться про молодих людей. Покине дім, батька, матір, сестер, братів. Досить часто молоді люди, вони можуть віддати своє життя для Господа. І Бог їх кличе до служіння. І це місце, я думаю, найперше звучить до них. В тебе є час, в тебе є сила. Ти можеш віддати для Господа свою молодість. Нехай Господь благословить тебе. Якщо Бог тебе кличе, роби цей крок. Так, звичайно, друзі, я думаю, що будуть перешкоди. Можливо, зробити цей крок віри Ти будеш думати, а як буде далі? А можливо, батьки будуть казати, ну як, ну ти ж так вдома потрібний, ти ж так вдома потрібний. Можливо, братам і сестрам це не сподобається. Но сам Ісус Христос подібні речі говорить, каже, якщо ти заради мене, заради імені мого, а в іншій Євангелії, заради Євангелії, тобто заради проповіді Євангелії, залишиш дім, залишиш батька, матір, братів, сестер. Каже Христос, ти багатократно отримаєш. В цьому віці, каже, навіть серед переслідувань, якщо будуть переслідування, якщо будуть гоніння, ти багатократно отримаєш. І Христос перераховує так само, одержиш і батьків, і матерів, і сестер, і братів, і домів. Знаєш, будуть ті люди, які будуть ставитися до тебе, як до дочки, через те, що це во ім'я Ісуса Христа залишила заради проповіді Євангелії, заради Бога, заради Царства Божого, залишила свій дім. В тебе буде набагато більше братів і сестер, тому що будуть біля тебе ті друзі, які будуть тобі подібно, як брати і сестри, зможуть розділити з тобою і біль, і радість. Це говорить Ісус Христос. Це написано в Біблії. І це є істина. Казав Христос, по правді кажу вам. Не просто кажу навіть, а по правді. Це є правда, це є істина. Ти одержиш набагато більше. Далі вже йде до одружених. Написано, або діти, чи поля ради мене і Євангелії. Тут вже йде до батьків. Я думаю, що так само нелегко порою йти з дому, залишивши там дружину з дітьми. Можливо, це певний тягар. Але саме так Христос каже, якщо ти залишиш ради мене, ради Євангелії, дітей, дружину, можливо, так, чи навпаки, це особливо ярко ми могли спостерігати в часи гонінь, коли за проповідь Євангелії, за служіння Богові треба було частині братів і сестер сідати в тюрму. І стояв вибір. Ти або сядеш в тюрму, ну, або відрікайся від Господа і ходи собі вільно. І вони вибирали тюрму, залишаючи дітей, залишаючи доми.
Нехай Господь благословить нас, тих, хто вже є не молодь, мати цей крок віри і пам'ятати, що є Слово Господнє, що, зробивши цей крок, ми одержимо більше. І далі написано поля. Поля – це так само, як в такому прямому значенні, так і в переносному. Для когось поле – це є його робота, для когось поле – це є його бізнес, для когось поле – це не зовсім поле, а щось інше, від чого людина має заробіток, де людина перебуває, від чого, де людина має якусь роботу свою. А каже Христос, якщо ти залишиш своє поле, ти багато більше отримуєш. І він не каже просто в віці майбутньому, він пізніше, в самому кінці каже, а в віці майбутньому життя вічне. Але при тим він каже, в цьому віці одержиш набагато більше піль. Бог має силу благословити, і Він бажає благословити. З твоєї сторони, твоє серце має бути віддане Господу. Ти маєш слідувати за Господом. Ти маєш заради Господа. Якщо ти насправді любиш Господа всім своїм серцем, заради Господа жертвувати одним чи іншим. І Господь благословить тебе в твоєму житті, в твоєму земному житті. І ми зараз підемо до Господа в молитві. Ми будемо дякувати Йому за те, що Бог є вірний своєму слову. Він бажає благословити. І нехай міра віри в Господа, вона зросте більше і більше, щоб ми могли довірятися Господу. Знаєте, є така розповідь про те, як муж Божий водив Зекію в потік. І чим далі він водив потік, тим цей потік ставав глибший. Але чим глибший цей потік ставав, тим менше контролю Зекія мав над собою. Тим більше цей потік він огортав. І прийшов такий момент, коли не було землі під ногами. Нехай Господь благословить, щоб ми більше і більше входили в довіру Господу, більше і більше входили в служіння Господу, щоб Господь міг велико благословити. Підемо до Господа в молитві.
О наш Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є Бог, який бажаєш благословляти. І Ти будеш благословляти кожного, хто буде думати про Тебе, хто буде своє серце нахиляти до Тебе, хто заради Тебе буде залишати одне чи інше, щоб ім'я Твоє було прославлене, Господь. Благослови, Господь, таких. Боже, велико благослови і даруй, Господь, щоб ця віра, вона збільшувалася в серці, бо Ти бажаєш велико прославитися на цій землі через дітей своїх. Дякуємо Тобі за це служіння. В руки ми Твої віддаємося на цей день, на цей тиждень, під Твою охорону, Господь. А Тобі подяка за все єдиному і вічному Богові. Амінь. Помолимося молитвою Отче наш. Отче наш, що живеш на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь. То що ж, друзі, зібрання на цьому закінчилося. Ми ще будемо спілкуватися. Нехай Господь благословить кожного з нас в житті і в служінні.